Каналі. Це нове відео. Сьогодні буде обзор нової моєї віли. Ну, так. Вот так вот.
Боже, коли хата, який чоловік дає по 50 тисяч гривень.
Вот так вот. Така вот вілла у мене.
Вона каже, її чоловік дає по 50 тисяч гривень щомісяця. Що це за хата? Якісь крісла,
Така от вілла, там є таке вот.
50 тисяч гривень він їй дає на місяць.
Там є.
На її салон. Яка хата?
Там квартири які.
Має Хорони за такі гроші.
Ну, вот так вот. Квартира, диви, диви, хата. Диви. Там є
Хата така крута була.
40 кімнат. Що там по плануванню? 40 кімнат, перша кімната big room, а на другому поверсі так. А там багато кімнат, там 40. Там 40 кімнат. Тут я такий зробив ремонт. Така от в мене віла. Така от у мене віла. Така от напівновобудова. Трішки нова вілла. Трохи нова вілла. Ну і що? Ну і що? Диви, тут духовка, два духовки, мікрохвильовка і такий от у мене холодильник. Тут у мене така от кухня. Ну, і ще одна кухня. У мене доповнювача кухня. Тут пралки. Така от хата, а хата. Там і в мене такий гараж. Тут двері відкриваються. Так. Бзз. Так. І цей туалет в гаражі. Тут багато туалетів. 10 тойлетів. Фонтанчик. І ще є тут наш двор, який тут двір красивий. Аж. Там є тут щось цікаве. Диви, а ця вілла напівновобудова. Полуновобудова. Отут у мене такий от big room. Велика кімната така от велика. Це кімната. Тут в мене буде їдальня. Вот така.
Ну вот так вот. Дивись. Умивальник. Умивальник. Вот. Тут наш балкончик. Тераса. Тераса. Ванна у мене така от. Попробую я залізти. От, я заліз. Мені треба покупатися. Вот. Виліз з цієї ванни. Диви, тут в мене круглі вікна, а душ там нічого немає цікавого і світла нема. А там немає унітазу, це ванна. Це ванна кімната, це душ. Це ванна, це там туалетна, це не туалетна кабінка, це ванна. Це не немає, це не туалет. Це там немає унітазу, тільки якась ванна. Диви. Ну, спальня. Бас на спальню. На кожному кроці, на кожному шагу. Це така проста кімнатка, там де всякі диванчики. Отак от. Зразу біля велик бігруму, зразу біля бігруму. Я говорю по-англійськи. Я ж говорив в X-рекордері по-англійськи. Що за вода? Що за капає? Що за капає? Це басейн. Диви, диви, диви. Який басейн. А ну попробуй джакузі. А ну попробуй я пірнути в той басейн. Почекай. Я в нього пірнаємо. Вилізаємо з цього басейну. А там ця кімната, щоб дивитися телевізор у мене. Ще ми підемо на другий. Ще раз зніму ці. Балкон ще. Я з балкон той не знімав з такими круглими вікнами.
Тут бо через спальню треба зайти у балкон. Диви. Буде видно басейн, такий видно Великий басейн.
Ну, ти змогла. Розділила салфетку. О Боже, які чари. Лопату.
Ну що там?
Що ти тут?
Диви, диви, все. Підемо донизу. Що за диванчики? А там проста підсобочка. Напевно. Ну, вот так вот. І пішли, ну, по аварійними сходами. Сходками по цих аварійних. Вот. Ну, вот так вот я впав з них. А, до речі, от, до речі, тут якась кімната спальня. Ще й туалет, ще й туалет. Ще й спальня з туалетом. Вот така от. Туалет весь світиться фіолетовим. Ну, вот так вот. У нас такий скляний стіл, у нас такий кімната, щоб дивитися телевізор. Кімната кінотеатр. Кімната кінотеатр. Ну, вот так вот. Тут якийсь фонтан з басейну. Вот, басейнчик. Можна мені пірнути. Попробую я в цю піднирнути. Ой. Що відбулося? Вот, ну вот так. Та машина моя. Та моя машина Рено. І там І тут припаркував. Ну, і все. Ми поїхали, все. Підпишіться на канал, звук в коментарях. З вами було Ліфтера Водівка. Всім па-па-па-па. І не забудьте поставити лайк за те відео, що я був обзор робив цієї вілли нової. Все. Заводимо машину і поїхали на горбик.
Дивись, бантик. Юля, мама, дивіться, у мене бантик, Юля. Подивись, у мене бантик.
Та добре.